Вітаю! Зараз ми знаходимося на Запорізькому напрямку на лінії фронту Оріхів-Роботине, де наші збройні сили вчергове відбили атаку РФ. Ворог тут намагається атакувати і вдень, і вночі. Вчора навіть знімальна група, виходячи з позицій з військовими, потрапила під обстріл, крили градами та касетними снарядами. На щастя, ми були в броньованому автомобілі. От ми і приїхали. Їхали, їхали, нарешті доїхали. В общем, чим нас там крили по дорозі? Градами чи чим? Ви з'ясували вже?
Трошки градами, да.
Касетами, трошки градами. Ну, слава Богу, живі, здорові, доїхали. Регулярно наносяться удари і по населених пунктах. Зараз на кадрах ви можете побачити Роботине, точніше те, що від нього залишилось. Там зараз немає вцілілої жодної будівлі. Населений пункт прийняв, на жаль, гірку долю Бахмуту, Мар'їнки, Вугледару та ще десятків квітучих колись українських міст і сіл. Окупанти керованими бомбами б'ють по Лобковому, П'ятихаткам, по Новоандріївці. На жаль, кожен день змінюється і Оріхове. Бо через близькість фронту до авіації додається ворожа артилерія та реактивні системи залпового вогню. Тут суцільна троща, як в центрі, так і на околицях. В місті, либонь, лишилось 400 жителів, але працюють комунальники та ДСНС. Вчора ми були свідками того, як перекладали асфальт. А по вихідних можна навіть побачити місцевий ринок. Перебувати наразі в місті небезпечно, про що постійно твердить місцева адміністрація і просить жителів евакуюватись. Оріхів щоденно перебуває під вогнем ворога, бо навколо точаться бої, їх тут чутно, а часом і видно. На цьому напрямку беззмінно працюють воїни 65-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Хочу зауважити, що вони тримають рубежі без просування ворога вже 2 роки і 2 місяці. Ба більше, влітку минулого року було звільнено кілька населених пунктів. Левову долю 65-ї бригади складають хлопці та дівчата з Вінниці. Хтось з них зараз на бойовому завданні, хтось зараз на відпочинку, до кого змогли доїхати, з тими і поспілкувались. Зараз пряма мова захисників.
Позивний у мене «Укроп», звати мене Володимир, військовослужбовець 65-ї бригади, підрозділу «Рубак». Ну, та й все, не знаю, такий собі хлопак.
Чим займаєтесь тут?
Ми виконуємо бойові завдання, безпосередньо зв'язані, як тільки можна, в сфері БПЛА. В основному ми FPV-істи. Наше завдання знайти ціль, долетіти до неї, знищити.
Вроді кажеться, БПЛА така двіжуха, типа, інтересна, можна релакснути десь, розслабити булочки, щось цікаве, але на самом деле ні. Тут багато чого треба працювати, як і всі якось ну, дуже цікаво і результативно. Це прям капець. Раніше казали, що це війна майбутнього, ні, це вже майбутнє, яке вже стало теперішнім, без цього ну, ніяк. Агітую всіх, хто боїться йти в армію, хто не хоче, треба йти, треба допомагати. Це не факт, що попадете сразу з автоматом, з лопатою на ноль. Якщо є мозги, якщо знаєте, що ви хочете і що ви можете зробити, як допомогти, і хоча б малейше бажання є, вам знайдуть місце. Можете їздити в тилу, возити машини, можете крутити дрони, складати їх, обльотувати. Тобто таке, та й ну, кому не інтересно було б, якщо б він там, допустим, в комп'ютерні ігри грає чи тому подібне, підняти цього дрона нещасного і залетіти з ним хоча б в одного орка цього, чи якусь техніку. Чи це ж не означає, що ми постійно валимо тільки одну техніку чи одних цих орків. Задачі і цілі різні. Десь знайшли якийсь генератор, знайшли бліндаж, що стоїть генератор, чи стоїть, знайшли їхнє якесь приховане БК. Треба його влетіти, розбити, унічтожити, нашкодити максимально, як це тільки можливо. Ну, кому б не було цікаво собі таку галочку. Да, є ризики, це, ну, без них нікуди. Та і ризики в тилу є. Сидиш вдома, тобі шахед прилетів. Ну, такое собі, звісно, удовольствие. Шутка.
Хто тебе в Вінниці чекає? Ти ж в Вінниці живеш?
Да, в Вінниці живу, хто мене так прям дійсно чекає, ну ніхто краще, чим моя мама, мене чекати не буде. Тут хочете чи не хочете, вона в мене одна, вона мене жде. Так, серед друзів, товаришів, кожен потихеньку, да, чекає, кожен молиться. І ще прям хто так сильно, це дівчина. Дівчина. Окремий привіт їй передаю. Да, то таке. А так, блін, ну що. Я сам же чекаю той момент. Хочеться, хочеться додому.
Я Х'юго, родом з Вінниччини також. От пілот FPV. От у нас є різні дрони. От є трішки більше, вони можуть більше трішки навантаження корисне з собою брати, є трішки менше. Всі вони використовуються для різного виду бойових завдань. Пілот обирає наявний боєприпас, так само вибирає модель FPV, от, яка може вразити вже на подальшому ціль. Цей набір от, мені допомогли близькі, от, друзі, моя дівчина, <laughs> скажімо так, відкрила збір. Наша задача – результат.
Це виходить, вінничани назбирали вам.
Так, так.
Щоб завжди кожний виліт приносив якийсь результат. Це, я так розумію, дуже багато допомагає зберегти життів наших військовослужбовців.
Так, це правда.
Рішення я прийняв, тому що це моя країна і її потрібно захищати. Зараз у нас є одна мета, яку потрібно здобути своїми силами і переступити через, я не знаю, свою біль, але все добре, ми справимося.
Військові замість стандартних вітань кажуть «бажаю здоров'я». От і ми від всіх військових бажаємо вінничанам здоров'я і витривалості. І все ж таки війна не закінчилась, тому допомагаємо максимально українському війську. Надія Зуєва, Дмитро Санін з Запорізької області спеціально для телеканалу «Віта».